Привіт! Це блог Postchytannya. Тут читають і обговорюють книжки. На минулому тижні я анонсувала розбір роману Агатангела Кримського «Андрій Лаговський», але я продовжувала вагати, чи робити врешті-решт цей огляд, адже йдеться про українського класика, який не пережив сталінські репресії. І враховуючи цей контекст, в мене були певні побоювання. Але ми живемо в такі часи, коли немає жодних авторитетів і під сумнів можна поставити всіх без винятків. Тож давайте розбирати Андрія Лаговського на кісточки.
Ну так уявіть собі таку картину. От сидів я тихо-мирно в ученому кабінеті, далеко від життєвого бруду, або ходив, тішився гарною природою, раював. Потім вийшов на биту дорогу, де бачу живий світ. Аж гульк передо мною стає на шляху нещасливе убожество, що б'ється, як риба об кригу, аби заробити дрібну копійчину на хліб насущний. А в мене гроші єсть, і тих грошей мені не треба, бо я без них маю геть повне щастя із своєї трутневої праці, а зайвих потреб, які вимагали б видатків, у мене й немає. То я з потайним егоїзмом і кажу собі тоді, хоч моє щастя й відбувається коштом тих он убогих людей, тільки ж нехай ніхто не скаже, що з мене срібролюб.
Фабула. Оповідь має чотири частини життя українського науковця з Російської імперії на той час Андрія Лаговського протягом декількох років. Історія починається з від'їзду колишнього студента Лаговського з будинку, де він працював репетитором. Його вихованець не склав іспити, тож Лаговський почувається дещо пригніченим. Восени він має вертатись в Київ, а на час відпустки канікул вирішив відвідати рідний будинок і свою неписемну матір. Він її соромиться і ставиться до неї дещо зверхньо, а приїзд додому лише вкоренив неприязнь до неньки. Вона хвора на чинопоклонство, ще й позичила гроші під проценти колишній няньці Лаговського. Тож через декілька днів після деяких подій він виїжджає з будинку, тікає фактично без попередження.
Наступна частина – це подорож Андрія Лаговського з родиною генерала Шмідта, зросійщеного німця, в курортне містечко Туапсе на Кавказі, який зовсім нещодавно завоювала Російська імперія. Андрій Лаговський вже професор, але вдягається він дуже просто, не по чину, ще й представлений як такий мрійник, який живе у вигаданому ідеальному світі, відірваному від усього матеріального. Родина Шмідтів приймає його таким, яким він є, всі його чудацтва, простий зовнішній вигляд, але, схоже, це через те, що Андрій Лаговський дуже шанований у літературних і наукових колах. Тож знайомство з ним, зв'язок із ним такий тісний, додає родині генерала ваги. У свою чергу Лаговський щиро прив'язаний до родини Шмідтів, трьох юних синів генерала і генеральши, яка йому за мати. Він ідеалізує цю родину, не помічаючи їхніх недоліків, те саме чинопоклонство і жорстокість до тих, хто нижче за статусом. На певному етапі Лаговський розчаровується у своїх ідеалах і розриває з родиною Шмідтів. Третя частина – це шлях трансформації Андрія Лаговського. Він переглядає свої погляди на життя, починає приймати свою та чужу недосконалість та неідеальність. Цей шлях трансформації допомагає прийняти йому і власну матір, і в четвертій частині відбувається їхнє воз'єднання.
То ви думаєте, що кохати даму серця – це значить бажати грішних відносин із нею? На вашу думку, кохання веде будь-що будь до блудодійства? Гукнув професор аж обурений. Ідеального чистого кохання немає? Я в ідеальне кохання не вірю, та й завсіди був думав, що поети брешуть, коли про нього співають, або роблять так, як Данте, виспівують по Біатрічі, а сплять із своєю правною подругою Джемою.
Атмосфера. Це класичний модерністський роман з застарілими зворотами мови та дещо застарілими уявленнями про світ. Деякі з них представлені навіть трохи карикатурно. Але це лише на перший погляд. Насправді історія багатошарова, адже Агатангел Кримський вклав в оповідь дуже сміливі, як на той час, роздуми, зокрема про пізнання тілесності та сексуальності.
Зокрема, переламним моментом на шляху трансформації головного героя став сексуальний досвід з жінкою, який буквально перевернув уявлення Андрія Лаговського про життя. Він раніше вважав до цього досвіду, що кохання може бути лише платонічним, але новий досвід розчавив професора. Окремої уваги заслуговують стосунки Андрія Лаговського з братами Шмідтами, які мають дещо гомосексуальний підтекст, але до якогось досвіду сексуального не дійшло. При цьому навіть натяк на подібні почуття не дії викликають у Лаговського щирий протест, супротив, несприйняття. Врешті-решт, після трансформації, глибокої аскези, професор Андрій Лаговський обирає для себе шлях повної відмови від сексуального досвіду. Його любов до людей наче виростає, стає більш свідомою. Він перестає боятись реальності і починає нарешті приймати її такою, як вона є. І це дає змогу Андрію Лаговському навіть дещо змінювати в цій реальності, робити її, так би мовити, краще. Але це лише одна з ліній цього роману. Насправді Агатангел Кримський переповів біблійну притчу про повернення блудного сину, який після років поневірянь, пошуку, метаморфоз нарешті повертається додому, де знаходить істину та силу. При цьому відчувається, що оповідь автобіографічна. Як і Агатангел Кримський, Андрій Лаговський займається письменництвом, знає декілька мов і захоплений орієнталістикою.
В Москві на візників усі говорять «ти». Навіть що найдемократичніші люди, котрі всім слугам кажуть «ви», то й вони на візників кажуть «ти», бо то такий спосіб у Москві, такий московський усус. Лаговський титулував Івана «ви», бо зріс у Києві.
Враження. Особисто для мене дуже цінними були політичні погляди, притаманні цій епосі, які час від часу проривались через героїв в оповідь. Адже завжди цікаво подивитись на ситуацію не тільки крізь сухі історичні факти, а й крізь лінзу очевидців подій, так би мовити. В цьому аспекті неможливо оминути історію самого Агатангела Кримського. Він писав роман Андрій Лаговський більше 20 років, з 1894 по 1919.
Коли роман вперше спробували опублікувати повністю. На той час Україна на короткий час здобула незалежність і, на жаль, дуже скоро втратила її. Хоча події в романі відбуваються ще до Першої світової та двох революцій в Російській імперії 1905 та 1917 років. Вони мали величезний вплив і на історію України. На тлі особистої драми час від часу проривається огидна російська імперська дійсність, ось цей огидний ландшафт. Хоча сам Андрій Лаговський активно уникає занурення в політичні питання. Він має слабке здоров'я і не хоче нервувати. Наприклад, в романі описаний епізод про утиски та самовправство російського генерал-губернатора в Фінляндії. З цим Андрій Лаговський пропонує боротись шляхом терору. На той час в Європі терор як метод політичної боротьби був популярним і набирав обертів. Також в оповіді розкриті деякі деталі де-факто окупації Кавказу, який російська влада відразу почала зросійщувати і заселяти іншими жителями імперії, зокрема українцями. Крім цього, Агатангел Кримський показує шовінізм і зверхність великорусів, руських по відношенню до інших народів імперії. Не оминає, звичайно, письменник і теми України, хоча історія і місце України в Російській імперії показана через певні натяки та символи.
В цілому весь життєвий шлях Лаговського можна розглянути як шлях українця, який будує успішну кар'єру в Російській імперії, забуваючи про свою справжню батьківщину. Такий собі надлам ідентичності. Наприклад, автор пише: «А мати його, рідна мати, що він її давно безжалісно покинув, саму і вбогу на далекій Україні. Про матір у нього згадки не було. По суті, Кримський так метафорично описує навіть не матір Лаговського, а саму Україну.
Крім цього, в романі багато роздумів про життєві орієнтири та місце людини в цьому світі. Наприклад, Андрій Лаговський розривається між концепцією сродної праці, яку проповідував Григорій Сковорода, і рабським християнським мисленням з його табу на задоволення. Професор щиро захоплюється своєю працею, своєю З іншого боку, він відчуває себе ледь не трутним, тому що наука – це дуже легке заняття, це дуже легка діяльність. Взагалі, в цілому, для розуміння, чим жила українська інтелігенція більше 100 років тому, роман чудово підходить. Також декілька слів хочеться сказати про самого Агатангела Кримського. Письменник не розділив долю розстріляного відродження у 20-30 роки ХХ сторіччя, але репресії наздогнали його у 40-х. Він помер у тюремній лікарні від виснаження у 1942 році, але за однією з версій від тортур і катувань. Його заарештували у 1941-му як особливо неблагонадійного. Підписуйтесь на мій блог, пишіть у коментарях, коли ви дізнались про Агатангела Кримського і його блискучий роман Андрій Лаговський. Особисто я в школі навіть не чула про цього письменника. І пишіть у коментарях, що ви чули про розстріляне відродження, про репресії радянських часів і раніше утиски українців від нашого споконвічного ворога. Підтримуйте наших захисників. Саме вони є запорукою того, що Україна вистоїть і репресії в таких масштабах на всій території України не повторяться знов. Наступного тижня будемо порівнювати боді-горор «Гидка сестра» з романом Арчибальда Кроніна «Замок капелюшника». Буде цікаво.